Цей автомобіль нам в даний час дуже допомагає при ремонті на виїзді. Якщо в нас ремка ламається десь в полі, таке можливо, тому що вони їздять по бездорожжю, по багнюці, це такі місця, де нема взагалі асфальту. І буває таке, що вони там ламаються. І щоб якнайшвидше зробити ремонт і по місцю бажано, то ми використовуємо цю автівку. Вона укомплектована інструментом, тим, який нам необхідний для швидкого ремонту та евакуації автомобіля з небезпечних місць, де він зламався. Допомогла була евакуація автомобіля з стабпункту. Місце, де це трапилось, звісно, назвати не можу, але була така ситуація і допомогла евакуювати її в безпечне місце для подальшого ремонту.
Від всього нашого конструкторського бюро я хотів би вам дуже-дуже подякувати за ту роботу, яку ви робите. І нам дуже приємно, що завдяки вам це може втілюватися в життя. Дякую вам.
Дякую вам, що ви такий автомобіль вигадали, робите, і дякую. Наближаємо перемогу разом.